Підготували, будь ласка, підручник, зошит, ручку, гарний настрій, сіли рівненько, записали число, класна робота, каліграфічна хвилинка. Велика і маленька літера К, з'єднання великої і маленької літери К. Будьте уважні при з'єднанні. Записали, будь ласка, речення. Друзі Василькові подарували цікаву книжку про тварин. Доберіть слова синоніми, близькі за значенням до слова книга. Давайте з вами пригадаємо і скажемо після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний, перед я, ю, ї пишеться апостроф. Наприклад, з'явитися, з'юрмитися, від'єднатися, об'їхати. Ще раз повторюю, після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний, перед я, ю, є, ї пишеться апостроф. Давайте з вами попрацюємо з підручником, сторінка 59, вправа 21. Випишіть ті слова, у яких апостроф стоїть після префіксів. Тобто спочатку читаємо слова, визначаємо, чи є в цих словах префікс і чи правильно стоїть апостроф. Наприклад, об'єднати, префікс об. Записуємо це слово. Безязикий, префікс без, записуємо, від'їхати, записали, з'їсти, записали і роз'яснити. Давайте визначимо, скільки складів звуків і букв у слові з'їсти. З'їсти. Скільки складів? Два склади, 5 букв і 6 звуків. Чому звуків 6? Так, звичайно, тому що буква «Ї» позначає у нас 2 звуки. З одним із слів складіть і запишіть речення. Відгадайте слово, правильно запишіть утворені слова. Префікс від слова під'єднати, корінь від слова їздити і закінчення від слова світ.
Так, і це отримаємо слово під'їзд. Запишіть утворене слово. Ще одне завдання. Префікс від слова з'явитись, корінь від слова поїздка і закінчення від слова сад. І це слово, так, це слово з'їзд. Записали це слово. Складіть подібну загадку. За допомогою префіксів утворити слова. Заїзд, наїзд, в'їзд, роз'їзд, приїзд, під'їзд, від'їзд, об'їзд. Зверніть увагу, що не всі слова пишуться з апострофом, тільки ті, які закінчуються на твердий приголосний. Запишіть ці слова. Наступне: об'їсти, поїсти, з'їсти, над'їсти, виїсти, переїсти, доїсти, заїсти. Запишіть, будь ласка, тільки ті, які закінчуються на твердий приголосний і після префіксів стоїть апостроф. Сторіночка 60, вправа 24. Уявіть себе в ролі редактора. Знайдіть помилки в записі окремих слів, правильно запишіть усі слова. Так, робимо перевірку. Поїзд неправильно записано, без апострофа. Роз'яснення з апострофом пишеться, тому що роз – це префікс, закінчується на твердий приголосний з, перед я ставимо апостроф. З'їхати те ж саме з апострофом. Пояснити пишеться без апострофа. Роз'їзд з апострофом. Все інше правильно. Запишіть, будь ласка. І поділіть ці слова для переносу. І перевірте.
І запам'ятайте, будь ласка, що слова з апострофом після префікса переносять по складах. На письмі апостроф від попередньої літери не відокремлюється. Ще раз, слова з апострофом після префікса переносяться по складах. На письмі апостроф від попередньої літери не відокремлюють. З поданих груп слів, груп букв утворіть і запишіть слова за зразком. Поясніть правопис. Ну, наприклад, передювілейний. Так. Без'ядерний, роз'єднання і з'їхати. Записали, будь ласка, ці слова. Ще таке завдання. Спочатку самостійно, потім перевірка. Перевіряємо. Об'єднати, під'їхати і дев'ятий. Яке слово записане є зайвим? Поясни чому. Так, це слово дев'ятий, тому що в ньому немає префікса. Домашнє завдання. Обов'язково повторюйте правила. На сторінці 61 виконати вправу 26, розглянути світлину, що грають діти, ким вони себе уявляють. Розкажи, як вони готувалися до гри, як будували курінь, уживай слова із префіксами. Скласти невеличку розповідь і записати. Обов'язково скажіть, будь ласка, що нового ви сьогодні дізналися, чого ви на уроці навчилися? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Дякую за урок, до побачення!